Договір довічного утримання і розлучення. Чи ділиться та нерухомість, яка отримана одним із подружжя за договором довічного утримання, при розлученні навпіл? Ну, наприклад, дивіться, чоловік уклав договір довічного утримання із бабусею, перебуваючи при цьому в шлюбі. Але потім шлюб було розірвано. Чи може дружина претендувати на половину такої квартири? Так, за загальним правилом, презумпція спільності майна подружжя діє, і дружина має право на половину такої квартири. До речі, коли один із подружжя укладає договір довічного утримання, нотаріус бере від другого з подружжя заяву про те, що він з цим згоден. Так само, як коли укладаються договори там іпотеки або кредиту. Але з приводу все ж таки майна, отриманого за договором довічного утримання, дуже багато судів між колишніми чоловіками і дружинами. Чому? Тому що все одно є багато неоднозначних моментів. Ну, наприклад, дивіться, якщо людина, з якою уклали договір довічного утримання, на момент розлучення ще жива, вона ще не померла і за неї потрібно здійснювати догляд, то тут треба з'ясовувати, хто здійснює догляд. Тому що коли договір довічного утримання укладено в шлюбі, в інтересах сім'ї і за людиною здійснюють догляд і чоловік, і дружина, це одне. А коли, наприклад, дружина пішла, розлучилася, бабуся ця жива, і чоловік один її доглядає, самостійно здійснює цей догляд, я вважаю вже, що з приводу розподілу такої нерухомості навпіл можна вже поспорити в суді. Тому що договір діє і виконується тільки одним із подружжя. Тому це досить цікава тема щодо спільного майна подружжя. І по цій темі, як я вже сказала, досить багато судових справ, тому що вона нелегка.